Це, що було до нас, повна заміна металопластикових вікон і продовження квартири.
Масштабна заміна теплих вікон в квартирі. Були трьохкамерка, ВДС, 32 склопакет, зараз Rehau, 40 склопакет, 2 аргона, 2 енергії. Дуже складний об'єкт, дуже відповідальний, приєднання до квартири, поверха розширювачі, знизу розширювач, підніматися один контур буде. Перемички, як ми обійшли, дуже багато є нюансів, які було виконано. Колір бляхи підібраний, вікна ідентичні, врізка в пінопласт, 2 сотих розширювача до верха, поверха буде ще утеплюватись це все і рівна стеля буде. Повністю все загерметизовано, зароблено, зарізано з такими нюансами, як ми любимо. Получилося все шикарно. Щось схоже потрібно, звертайтесь. Будемо раді вам допомогти реалізувати будь-який ваш задум. Бокове вікно суцільне. Шикарно вийшло. Тут на 2, тому що трошки більший розмір.